Вітаю всіх! Сьогодні мої харків'яни накидали мені новиночок, приємних, цікавих і розгребу. Тому що це дуже такі цікаві наративи від пропагандистів російських. Дуже цікаво. Текст цікавий, відео цікаве. Твердолобі ми для них, сильно твердолобі. Одеса і Харків. Ви сильно твердолобі. Харків'яни, хочу вам нагадати, попереду Великодні свята, ми там згадуємо всіх. І там звучав 2014 рік, що там не змогли і все, ми твердолобі. Будь ласка, харків'яни, давайте згадаємо, пригадаємо того, хто нам дав той 2014 рік, хто нам дав всі 8 років життя і кого спеціально прибрали, щоб <laughs> зробити те, що зробили. Ось так. Є нам кого згадати і кому виказати вдячність. І я впевнена, що людина нас оберігає там. Звідти, вибачте, не відмовляють, якщо попросити. Відчувається так, все-таки ми незламні, і нас є та сила, яка нас веде. Дуже, знаєте, як я це подивилася, аж згадала 14 рік, не змогли, так не змогли, бо головне хороший керівник і лідер, який буде робити так, щоб було добре. Не важливо як. Розумієте, він керувався своїм. Але він керувався саме своїм. Ось це було наше життя, якісне життя, просто нереально якісне життя. Хай буде так же. Завжди в нас якісне оте життя. Воно до нас повернеться, все буде добре. Тому я хочу розглянути трошки ці наративи. Для чого? Я, чесно скажу, здивована, що ви мені накидали. Здивована. Тому що якось не до цього, але тут раз і все. Просто в шоці. Ну, наша твердолобість грає роль все-таки. Це добре. Так, тепер. Питання яке? Російські пропагандони кажуть, що Харків, Одесу чіпати вже не треба, сенсу нема. Чи дійсно це так? Чи дійсно це так? Давайте дивитись. П'ятірка пентаклів. Дивіться. Однозначно, це ні, це руйнування, це втрати. І розчарування в тому числі. Я на тему обстрілів не розслабляємось. На тему обстрілів. Будь ласка.
Не дуже їм інше. Їм не дуже наративи захоплювати. Так. Тепер. Давайте так. Чи дійсно політика йде до того, що Харків та Одесу немає сенсу захоплювати? Так. Ось вона. Де? Це тема захоплення. Чому я на цьому роблю акцент? Обстріли, наступ, окупація — це три різні стани, три різні теми. Щоб ви розуміли. Ага. Ось вам наратив цей. Не вийшло. Не вийшло. Не вийшло. Розчарування воно нам дало. Їм, коротше, дивіться. Не змогли. В Одесі не висадився десант. В Харкові не висадився десант. Харків з другого разу не взяли. Прориву на глибокому Лук'янці проміжку нема. Козача Лопань, самі розумієте. Наприклад, Вовчанськ тримається. Так розбитий, але тримається. Ось що. Зрозуміли? Обстріли точкові бити будуть. Ну, більш такі точкові удари мені показує. А про наступ вже відхиляється тема. Тепер, чи дійсно ця пропаганда російська веде до того, що Харків та Одеса не буде проведення наступальних дій і вони безтолкові? Чи дійсно ці наративи йдуть до того, що на Харків та Одесу немає сенсу робити наступальні дії, бо вони не мають результату? Ну, відносно, по місяцю це, знаєте, як відносно все. Маніпуляції. <laughs> Знову ж таки, це все маніпуляції. І жертв багато вони отримують багато жертв. Ох. Не результату вони не отримують від цього. Україна відбивається. Вони не отримують результату, Україна відбивається, не здається. Тепер. Тепер ось що. Я хочу сказати одну річ. Виходячи з цих всіх розкладів, пріоритету Харків немає в наступальних діях. Одеса, якісь там висадки десанту, щоб там не лякали, нічого також немає. Я розумію, що перед Одесою ще Миколаїв, це також мається на увазі. Ну, все врахуйте. Скажімо так, мені подобається те, що випало, тому що Обстріли Одеса, Харків, ну ви знаєте, як це відбувається. Так. Але інше, в них не стоїть в пріоритеті. Ось тепер давайте подивимось. Харків, енергії. Які енергії йдуть на Харків? От в контексті цих питань. А які енергії на Харків йдуть? Угу. Допомога, відразу допомога. Ох, незламні люди. Харків, боже, гляньте, що йде. Сон. Невже спати почнемо нормально, а? Нам йде допомога, ну, дуже добра допомога. Наша сила волі їх скасила. Так і так. Харків. Ну, подивимось, мені з кінця квітня йшло непогано. Одеса. Які енергії в Одесі? Одеса, які енергії? Одеса. Одеса. Які енергії Одеси? Ох, Одеса, ви чо? Угу. Так, Одеса. А на вас розраховували, що ви підкоритесь. Ну, Харків це був 14-й рік, ось подібне. А тут ви не підкорились також. Одеса, у вас йдуть сильні маніпуляції і здача чогось. Будьте уважні, будь ласка, наступом немає, ніяких там моментів, десантів з кораблів, там з літаків, не знаю, що там можуть на вас писати, подібну якусь хрень писали. Але здача чогось, обманні дії, так, це може бути. Будьте обережні. А в принципі, я хочу сказати, що дійсно вже з Одеси та Харкова сходить пріоритет. Ось що сходить, пріоритет. Пріоритет дійсно сходить. Те, що не буде цікавості, ні, це бред. Це бред, а пріоритетність сходить.